Мій побратим без ноги доказував місяць чи навіть два, що в нього нема ноги, що він інвалід першої групи. Має бути. Ну, і воно по документам ні. Там йому щось об'ясняли, що ампутація ниже коліна — це не є інвалідність, що це не перша група і так далі. Мені перешкоджали, що в мене немає перфорації, що в мене не всі барабанні перетинки на місці, що в мене все хорошо. І в мене взагалі, хоча на той момент я не ходив, я не міг говорити, і я нічого взагалі не чув. Мене супроводжувала дружина, вона мені просто писала ручкою, що мені говорять, я їй відповідав їй також само. Мені пишуть, що я з захистом батьківщини маю травму, блядь, пов'язану з захистом батьківщини.
Сьогодні у тебе який статус?
Друга група з проходженням військової служби. <laughs>